Сьогодні на огляді будинок, який знаходиться у місті Перемишляни Львівської області. Ціна всього 6,5 тисяч доларів. До Львова 45 кілометрів, тобто за 40-50 хвилин ви можете бути в обласному центрі. Чудове рішення для тих, хто шукає спокійне місце для життя або ж вигідну дачу. Дуже приємний бонус: поруч із будинком є річка, всього в 500 метрах. Любите відпочинок біля води, риболовлю чи просто прогулянки? Тоді вам точно сподобається. Інфраструктура навколо також дуже зручна. В межах 1 кілометра знаходяться дитячий садок, школа, супермаркети, кіоски, кафешки та ресторани. Тобто все, що потрібно для щоденного комфортного життя, поряд. Тепер про саму ділянку. Площа ділянки 10 соток. Ділянка рівна, правильної прямокутної форми і, що дуже важливо, повністю огороджена. З різних боків житлові будинки, сусіди проживають постійно, вулиця заселена. Вихід безпосередньо на асфальтовану дорогу, зручно для заїзду будь-яким автомобілем у будь-яку погоду. На території є господарські споруди. Перший – великий просторий сарай. Ідеальний для зберігання дров, сільськогосподарського інвентаря або навіть для організації невеликої майстерні. Є ще один невеликий сарай, підійде для дрібного господарства або просто для зберігання речей. Також на подвір'ї гараж на одне авто розміром приблизно 6 на 4 метри. Гараж сухий, заїзд зручний, місця вистачає для легкової машини та ще трошки простору для зберігання інструментів. Переходимо до самого будинку. Площа будинку 85 метрів квадратних. Це досить великий простір, який легко адаптувати під власні потреби. Документи на будинок у повному обсязі. Все готове до швидкої та безпечної купівлі. Планування зручне та практичне. На вході нас зустрічає коридор. В будинку повністю оновлено електропроводку. Важливий момент, адже це ваша безпека і готовність будинку до сучасних навантажень. Підлога в кімнатах застелена лінолеумом. Це практичний варіант для щоденного користування. Легко мити, тримає тепло. Є підвал, чудовий для зберігання овочів, консервацій, вина або просто зайвих речей. Далі житлові кімнати. Кімнати світлі, просторі, правильного планування. В одній із кімнат ремонт практично завершено. Світлі стіни, нові пластикові вікна. Треба лише встановити плінтуси та виконати дрібні косметичні роботи, і приміщення буде повністю готове до проживання. Ще одна кімната також дуже простора, з великою кількістю світла завдяки великим вікнам. В процесі ремонту замінили всі вікна на нові пластикові, що гарантує хорошу тепло- та шумоізоляцію. Стеля стандартної висоти, близько 2,5 метри, що створює відчуття простору і не тисне. Переходимо до кухні. Кухня простора, ремонт практично завершено. Тут вистачає місця для приготування їжі і для обіднього столу. Стіни акуратно оброблені, підлога рівна, встановлено сантехніку для кухонної мийки.
А тепер дуже важлива частина – ванна кімната. Вона повністю облаштована, встановлено підлогу з підігрівом, надзвичайно зручно в холодні місяці, роздільний санвузол, туалет і ванна окремо. Є витяжки для вентиляції, встановлена вся необхідна сантехніка, умивальник, унітаз, душова кабіна. Все працює справно, без потреби щось замінювати. Інженерні комунікації в будинку в хорошому стані, є газ, заведена централізована вода, підключений інтернет. Тобто вам не потрібно буде витрачати час і гроші на підведення комунікацій. Тепер коротко підсумуємо. Будинок площею 85 квадратних метрів, земельна ділянка 10 соток, повністю огороджена територія, великий сарай, ще один маленький сарай, гараж на авто, підвал, погріб, нова електрика, замінені вікна, частково завершений ремонт, простора кухня, окремий санвузол, підлога з підігрівом у ванній кімнаті, інтернет, газ, вода, рівна ділянка з виходом на асфальт, поруч річка в 500 метрах, інфраструктура в межах 1 кілометра, садок, школа, магазини. До Львова 45 кілометрів. Ціна 6,5 тисячі доларів. Це відмінна можливість купити доступне житло із зручностями в чудовому місці. Треба лише довести ремонт до кінця і можна насолоджуватись спокійним заміським життям. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, переходьте за контактами в описі під відео. Не забудьте підписатись на канал, натиснути дзвіночок і поставити лайк, щоб не пропустити нові цікаві огляди.